Привіт! Ви на каналі Mr. Ostap, і ми сьогодні ще продовжуємо робити бісквітно-шоколадний торт.
Так, наша маса гарно остудилася, і ми її наносимо на
Наші коржі, які ми зробили.
наші коржі, які ми випікали заздалегідь. Ми гарно викладаємо масу. Остапчику, не це не чіпай. Тут у нас гарні фрукти різні, маса гарно тримає форму. Ми візьмемо зараз ножика, все рівненько розрівняємо, щоб воно менш-більш було розподілено рівно.
Угу. Шоколадний торт.
Шоколадно-вершковий, шоколадно-бісквітний. Такий у нас тортик.
Дуже смачний, певно, получиться.
Надіємося.
Цей смачний тортик ми лишимо на Новий рік.
Так, ми поставили. Тепер викладаємо нашу біленьку бісквітну частину. Тут наші діти трошки обгризли. Ми зараз візьмемо, обріжемо.
Можна?
Так. І викладаємо сюди наш торт.
А.
Так, Остапчику поставимо, потім помиємо його. Угу.
Це моя сестра Софіка. Знімай. Давай.
Так, ми положили вже біленький бісквітик і тепер ми ставимо ще зверху ще масу на наш білий бісквіт.
А потім буде ще.
Буде потім шоколадна ще паляниця. І ми знову ставимо його на ніч, щоб він гарно просочився, коржі гарно просушилися кремом. А завтра будемо його прикрашати.
Мама, а давай сьогодні будемо прикрашати.
Сьогодні не буде, тому що він мусить гарно лягти. Ой.
Ой-ой-ой.
Коржі мусять пропитатися і кремчик повинен бути гарно застиглий. Лишня рідина з вершків впитається в коржі. Так, чекай. Остапчику, давай не будемо ми.
Гамати?
Угу.
Ківі. Ківі люблю дуже.
Жулік малий.
Жулік, не жорничай.
Жулік. Все. Вкрав торта. О, нечемний.
Котик.
А де наш справжній котик?
А справжній котик, він там десь схований.
Так. Розрівнюємо. Гарну масу розрівнюємо.
А це подружка для котика. Няу.
Жулік, не воруй.
Ні. Ні.
Так, ми візьмемо гарно ще обріжемо ці залишки, щоб воно.
Я. Можна я поїм?
Так, давай сюди мені постави. Дай мені, будь ласка. Ой.
Мисочку. На, на, на.
Ой, дякую, дякую, дякую.
Я буду гамати зараз.
Жулік нарешті поїсть. Тортик, який він зробив.
Смачний.
Угу.
Я зайчик.
Так. І залишилося поставити на наш тортик нашу третю частину. Ми також обріжемо зараз залишки.
Можна мені? Смачне.
Опа. Який він грубий, навіть рота не вліз.
Дивись, Софійка.
Вийшов, а завтра ми вже його довершимо, щоб гарно.
Хрест. Хрест. Тут не можна їсти це, тільки я маю право.
Такий апетитний торт.
Завтра він гарно остигне і ми його залиємо шоколадною глазур'ю.
І буде дуже смачна вона. Правда смачно?
Кажи, смачно чи ні? Жулік.
Дуже.
Бачиш.
Що?
Дуже смачно.
Що дуже смачно.
Тортик шоколадний бісквіт оцей.
Угу.
Заготовка.
Знімаємо Сіма. Нашого котика, кстати, звати Сіма.
Виключай, завтра доведемо. До це все решта.
Так, ось такий у нас получився тортик.
Угу. А смачний?
Всім спокійної ночі. До завтра!
Па-па.